Привіт! Після короткої перерви я радий вітати вас в черговому циклі відео, яке присвячене створенню повноцінної сцени з колискою Ньютона. Ми пройдемо з вами від першого полігону до фінального рендеру. Цей цикл було записано на прохання студентів, які проходять курс анімації. Ми часто стикаємося з тим, що окремі теми потребують більш глибокого розгляду, ніж це можливо в рамках лекцій або практичних занять. Тому я і вирішив створити серію відео, яка покроково демонструє весь процес від моделювання до рендеру. Ми створимо всю сцену з самого початку, як то кажуть, з нуля. Основну увагу приділимо роботі зі сплайнами та побудові геометрії на їх основі. Ви побачите, як ефективно використовувати інструменти Maya для моделювання, а також як організувати проєкт для подальшої роботи. В наступному відео ми оживляємо нашу модель. Розглянемо ключові принципи анімації подібних механізмів, а також попрацюємо з ключовими кадрами та Graph Editor, інструментом, який дозволяє досягти плавності та фізичної достовірності руху. Третє відео ми присвятимо створенню матеріалів та налаштуванню сцени в стилі так званої білої студії. Оскільки різні версії Maya мають свої відмінності в цьому питанні, поговоримо, як створити білу студію саме в Maya дві тисячі двадцять п'ятої та дві тисячі двадцять шостої версії. Також ми поговоримо про шейдери, освітлення та підготовку сцени до фінального рендеру для отримання якісного результату. В останньому відео ми виконаємо чистовий рендер, створимо секвенції та поговоримо про оптимізацію налаштувань рендеру для досягнення якісного результату з оптимальними витратами часу. Сподіваюся, ці відео стануть в нагоді як студентам, які тільки починають працювати в Maya, так і тим, хто вже має базові навички, але хоче систематизувати знання та побачити повноцінний робочий процес.